Привіт, вечір. Ми ще працюємо. А ми знову у Миколаївні, як ви бачите. Тут хлопці вивантажують, ну вже вивантажили, вже пуста автівка. А те, що побачили, ми брали хлопців зі, зі Святої Землі. І ще велика подяка дівчинці Ксюші. Ви, до речі, пару разів бачили на нашому відео. Вона там передала а, заморожені субпродукти для військових. Ну, субпродукти чи правильно, коротше, шлуночки. Ось <laughs> там два таких великих пакета. І дуже приємно, що хлопець, який там поряд з нею стоїть, він займається фрукти-овочі, коли почув, що це веземо продукти для військових, то він ще дав арбузика. Ось, це дуже приємно, коли всі допомагаєте і приєднуйтеся. Ось, до речі, Миколаївна тут ще в нас заморена, чорна. До речі, загоріла як...
Як циганка.
Да. Ще, до речі, ще має на двох людей наготувати сьогодні, ще так?
От. Так.
Ще на дві бригади.
Дві, дві бригади, а не двоє.
Ще, ще дві, ну, двоє людей.
Двоє, двоє людей — це легко сказано. Дві бригади.
Тому трохи заморені, трохи задовбані всі, але працюємо, і ви теж не забувайте працювати, лайки, репости, коменти. А якщо шлете гроші, то обіцяю, обіцяю, можете прямо написати, ми від Миколаївни вам пришлемо пірожочок.
Так. Слава Україні!
Любимо вас, не забувайте всіх підтримувати. Муа!